Сьогодні неділя. Василь Стус. Сьогодні неділя, і раз на тиждень можна признатись собі, що набридли дисертаційні розділи, набридли однаково добрі книги, набрид розфасований на одеській фабриці цейлонський чай. Раз на тиждень можна бути одвертим і промовити: цілоденні клопоти сидять тобі в печінках. Раз на тиждень приємно піти до лісу, де на круглих галявах біліє сніг. Раз на тиждень хороше бутись в колі старого лісівника, що, вивчаючи жерделі, знає Персію, Малу Азію і старезну, як світ, грушанку. Раз на тиждень приємно побути поруч майже незнаної дівчини, яку ти любиш по-особливому. Чим далі від неї, тим більше любиш. Коли ти не думаєш про фізичну із нею близькість, але потерпаєш, що вона може дізнатися про таку любов і розсердитися. Хороше, блукаючи добрим гуртом, березовий пити сік, милуватись криваво-червоною, жальною свидиною і злегка роздумувати про схожість свидини і кохання. Хороше розуміти плин часу, якби, який ніби полишає обік нас. Тобі скільки, а тобі хіба не байдуже? Раз без спогадів, то й без літ. Матріархальна грушанка, зеленіючи прикорінням дерев, мрижить думи, розпросторені на десятки тисяч літ. Одна далеко позаду, а друга щойно народжує тебе, так що між грушанкою і цією проглядуваною думкою ти існуєш, ніби в коробці, яка не затискає тебе, а гречно подовжується на тебе. Крім того, як виспівують горобці, як тонкоголосять горихвістки. Березень тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий. Василь Стус.